Понад шістдесят років тому в Японії на знаменитій судобудівній верфі Кюре Shipyard на світ з'явилась чергова суперзброя часів Другої світової війни. Створений в повній секретності, лінкор був найбільш смертоносним з усіх коли-небудь побудованих кораблів ЯМАТО. Кажуть, ЯМАТО був в два рази більший за свій американський прототип. Він, як і Бісмарк, вважався непотоплюваним. Проте ніхто не очікував, що гордість імператорського військово-морського флоту зустрінеться з ворогом віч-навіч. ЯМАТО було закладено четвертого листопада тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Його брата Мусаші заклали двадцять дев'ятого березня тридцять восьмого на корабельній Міцубіші в Нагасакі. Місце будівництва було закрито з усіх боків навісами, а після спуску на воду кораблів їх додатково прикривали маскувальними сітками. Фотографії всіх робочих помістили в спеціальні альбоми та звіряли з ними всіх, хто входив та виходив. Роботи організовували таким чином, що жоден з інженерів не міг отримати всі креслення і специфікації. З метою дезінформації у всіх документах зазначалось занижений калібр головних гармат чотириста шість міліметрів. Також бюджет було рознесено по різним проєктам, щоб величезна вартість не впадала в очі. Збереження таємничі було в підсумку забезпечено. За кордоном не знали справжніх характеристик лінкорів до самого кінця війни. Також довелось модернізувати металургійні заводи, створити нові плавучі крани, буксира для перевезення башт головного калібру, побудувати спеціальне судно водотонажністю тринадцять тисяч вісімсот тонн. Для забезпечення подальшого будівництва серії японці почали спорудження чотирьох великих доків, але повністю закінчити роботи не встигли. Наступні два лінкори типу ЯМАТО були замовлені за четвертою програмою поповнення та заміни флоту тридцять дев'ятого року. четвертого травня сорокового року було закладено лінкор Шинано. Будівництво останнього корабля цього типу почалось сьомого листопада сорокового року під номером сто одинадцять, але назву він так і не отримав. Передбачалось замовлення ще одного корабля такого типу під номером сімсот дев'яносто сім, проте до закладки справа не дійшла. На цих лінкорах планувалось посилити зенітну артилерію за рахунок установки двадцяти ста міліметрових гармат. Бронювання ж навпаки було вирішено дещо послабити в порівнянні з ЯМАТО. Спорудження Шинано було зупинено влітку сорок другого, при готовності п'ятдесят відсотків. Японський флот, який зазнав поразки біля Мідвею, набагато сильніше потребував авіаносців, і лінкор було вирішено переобладнати на корабель цього класу. Будівництво сто одинадцятого було припинено в березні сорок другого року при тридцяти відсотках готовності. Його корпус розібрали на метал. Щодо технічних характеристик, ЯМАТО мав енергетичну установку, що включала в себе чотири турбозубчаті агрегати і дванадцять котлів. Силова установка була розрахована на форсування, при якому потужність сягала сто шістдесят п'ять тисяч кінських сил, швидкість двадцять сім і сім вузла. Формально, маючи найтовстішу серед лінкорів броню, ЯМАТО не був надзахищеним. Японська металургія тридцятих років відставала від західної, а погіршення англо-японських стосунків унеможливило доступ до новітніх технологій. Відставання якості броньованого матеріалу в поєднанні з величезними розмірами проєктованих лінкорів призвело конструкторів до ідеї вирішення проблеми захищеності в лоб, тобто за рахунок максимального нарощування товщини броні. Лінкори класу ЯМАТО бронювались за схемою все або нічого. Поставивши за мету захистити лінкор від будь-яких снарядів, розробники розташували рекордний за товщиною броньований пояс чотириста десять міліметрів під кутом двадцять градусів. Теоретично, на дистанціях понад вісімнадцять з половиною кілометрів він не пробивався жодною іноземною гарматою. Також було встановлено купу гармат головного калібру, середнього, зенітки, дальньої та ближньої дії, купа техніки. Вогнем головного калібру управляла найскладніша і, можливо, найдосконаліша система до електронної ери тип дев'яносто вісім. Вона включала в себе електронні обчислювачі, далекоміри та інші технологічні приколи. При введенні в дію екіпаж ЯМАТО налічував дві тисячі двісті осіб.
В тому числі сто п'ятдесят офіцерів, але реально він був значно більшим. Мусаші вийшов для участі в битві за Філіппіни, маючи на борту дві тисячі чотириста осіб. Екіпаж ЯМАТО в його останньому поході перевищував три тисячі, що було зумовлено збільшенням кількості обслуги зенітної артилерії. Надзвичайно потужна машина. Хотілося б доторкнутися до цієї історії, проте наразі він потоплений, до чого ми пізніше дійдемо. Проте це можна зробити в грі World of Warships. Тут для гри доступно понад шістсот п'ятдесят історичних кораблів, котрі розташовані в тринадцяти різних країнах. Причому є п'ять різних класів: міноносці, крейсери, лінкори, авіаносці, а також підводні човни. Кораблі сконструйовані на основі реальних історичних документів та креслень двадцятого століття. Приголомшлива графіка, різноманітні карти та мінливі погодні умови впливають на ігровий процес. В World of Warships надзвичайно цікаво грати з друзями в команді. Оскільки гра постійно розвивається, то новий вміст додають буквально щомісяця. Колаби з іншими іграми, музичними групами, аніме, святкові спеціальні пропозиції, а також нові місії і бойові пропуски не дадуть вам нудьгувати. World of Warships на П К абсолютно безкоштовна. Якщо зареєструєшся за посиланням в описі, то отримаєш величезний ігровий пакет вартістю в двадцять п'ять євро, куди входять п'ятсот дублонів, сім днів преміум аккаунта, два мільйони кредитів, а також капітан четвертого рівня з шістьма очками навичок. Тож переходь за посиланням в описі, адже таким чином ти не лише отримаєш неймовірний ігровий досвід, а також підтримаєш мене як автора даного контенту. Друга світова війна наближалась до кінця. В квітні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року японські міста стали мішенню щоденних атак для численної флотилії союзницьких бомбардувальників. Японські донедавна численні збройні сили намагались зупинити просування американців до рідних берегів. З наближенням ворога зневірені японські командири ввели в бій найпотужнішу та найстрашнішу зброю. На боротьбу з американським флотом було відправлено загони пілотів камікадзе. Тож, жовтень сорок четвертого. Японські суперлінкори були кинуті в серйозний бій. Американці почали висадку на Філіппіни і в разі успіху операції змогли б зруйнувати японський оборонний периметр. Відповідно, відрізати Японію від основних джерел сировини та нафти. Ставка була занадто висока, і японське командування ухвалило рішення про проведення генеральної битви. Складений ними план Чого був неабияким досягненням оперативного мистецтва. Оскільки авіаносні сили імперського флоту до того часу прийшли в занепад, головна роль відводилась великим артилерійським кораблям. Північна група, що включала в себе деякі вцілілі авіаносці, повинна була зіграти роль приманки для тридцять восьмого оперативного з'єднання головної ударної сили американського флоту. Основного удару по десантним кораблям повинно було завдати перше диверсійне з'єднання віце-адмірала Куріти. До її складу входили п'ять лінкорів, включаючи ЯМАТО і Мусаші, десять важких та два легких крейсери, п'ятнадцять есмінців додатково. З'єднання повинно було вночі подолати протоку Сан-Бернардіно і вранці атакувати десантні кораблі біля острова Лейте. Підтримку йому надавало менше за силою друге диверсійне з'єднання віце-адмірала Нішимури. Воно слідувало протокою Сурігао. двадцять другого жовтня перше диверсійне з'єднання вийшло в море і вже наступного дня було атаковане американськими підводними човнами, що потопили два важких крейсери. Вранці двадцять четвертого жовтня, коли з'єднання Куріти знаходилось у морі Шибуян, почались масовані атаки американської палубної авіації. Через масу випадкових збігів основні удари американців були націлені на Мусаші, який після влучань у нього близько двадцяти торпед та двадцяти бомб Ввечері перекинувся та затонув. Незважаючи на втрату Мусаші, об'єднання Куріти залишалось цілком боєздатним, оскільки інші лінкори не отримали серйозних ушкоджень. Тим не менш, Куріта вагався і навіть повернув на зворотній курс. Однак північна група віце-адмірала Одзави виконала свою роль – приманки. Головні сили тридцять восьмого оперативного з'єднання кинулись на неї, залишивши північні протоки без охорони. Американський командувач переоцінив досягнення своїх пілотів, які рапортували про потоплення безлічі японських лінкорів. Вирішив, що перше диверсійне з'єднання більше не є боєздатним. Куріта тим часом отримав прямий наказ від головнокомандуючого об'єднаним флотом. З'єднання має атакувати з вірою в божественне провидіння. І рушив уперед. Тож вночі безперешкодно було форсовано протоку Сан-Бернардіно, після чого з'єднання вийшло в затоку Лейте. Близько шостої сорок п'ять японцями було виявлено американські кораблі. Це була північна група сьомого флоту США, що включала в себе шість ескортних авіаносців, три есмінці і чотири ескортні міноносці. На ЯМАТО, який став флагманом японського з'єднання, прийняли супротивника за одну швидкохідних авіаносних груп і вважали, що в її складі є крейсери. Тим не менш, японці вступили в бій. ЯМАТО вперше в своїй кар'єрі відкрив вогонь по надводному противнику в шість п'ятдесят вісім з дистанції двадцять сім кілометрів. Перші залпи влучили в авіаносець White Plains. Артилеристи вважали, що попадання були. Надалі бій звівся до переслідування японцями тихохідного супротивника, котрий відповідав атаками літаків та есмінців. Протягом наступних трьох годин японські кораблі обстрілювали численні цілі і вважали, що потопили кілька американських авіаносців і крейсерів. Стрілянину ускладнили періодичні дощові шквали та димові завіси супротивника. В результаті великої різниці в швидкості до десяти вузлів японське з'єднання розтягнулось і Куріта втратив керування боєм. О десятій двадцять перше диверсійне з'єднання вийшло з бою і повернуло на зворотній курс. Втрати американців в битві в затоці Лейте склали один ескортний авіаносець, два есмінці та один ескортний міноносець. Незважаючи на впевненість артилеристів ЯМАТО в хороших результатах своєї стрільби, повоєнні дослідження показали, що швидш за все ЯМАТО не мав жодного попадання головним калібром, хоча й було зафіксовано ряд накриттів. Це була єдина битва в історії, коли лінкори і крейсери тримали в прицілах авіаносці. Ті у відповідь піднімали в повітря свої літаки. Японці втратили свій шанс, програвши фінальний бій з рахунком один три. За один авіаносець довелось заплатити втратою трьох важких крейсерів. Такий результат, незважаючи на всю його нелогічність, став досить символічним. Озброєні бомбами і торпедами літаки виявились сильнішими за найпотужнішу артилерію. ЯМАТО повернувся до рідних берегів лише двадцять другого листопада сорок четвертого і був відразу поставлений на ремонт і модернізацію. Закінчилось це все в січні сорок п'ятого. Це були останні махінації над ним. Тим часом війна перемістилась до берегів Японії. першого квітня сорок п'ятого американські війська висадились на Окінаві. Оскільки гарнізон острова не мав шансів відбити десант, японське командування зробило основну ставку на самогубні методи боротьби. Не залишився осторонь і флот, що запропонував використовувати ЯМАТО для атаки ворожих десантних кораблів, незважаючи на панування противника в повітрі і на морі. Вранці шостого квітня сорок п'ятого року з'єднання у складі ЯМАТО, одного легкого крейсера та восьми есмінців вийшло в море для участі в операції Тен Ічіго. Перед з'єднанням було поставлено завдання – атака ворожого флоту і суден постачання та їх знищення. В разі ускладнень з поверненням на базу ЯМАТО пропонувалось викинути його на мілину біля узбережжя Окінави та підтримувати армійські частини артилерійським вогнем. Передбачалось також, що цей рейд відверне палубну авіацію противника і полегшить намічені на сьоме квітня масовані атаки камікадзе. На що? Правильно, десантні засоби американського флоту біля берегів Окінави.
План з самого початку мав самогубний характер. Японське з'єднання супротивник виявив рано вранці сьомого квітня. ЯМАТО та його ескорт піддались потужним атакам американських палубних літаків – двісті двадцять сім машин. Через дві години лінкор отримав до десяти влучань торпед та тринадцять влучань авіабомб, після чого вийшов з ладу. О чотирнадцятій двадцять три за місцевим часом через зміщення чотирьохсотміліметрових снарядів від крену стався вибух носового погребу артилерії головного калібру, після чого ЯМАТО затонув. Врятувати вдалося лише двісті шістдесят дев'ять осіб. три тисячі шістдесят один член екіпажу загинув. Втрати американців склали десять літаків та дванадцять льотчиків. Дякую за перегляд, якщо було цікаво, підпишись, постав дзвіночок та залиш коментар з думкою про дане відео. Не забувай за посилання на World of Warships з купою бонусів, а також про мій телеграм-канал. До зустрічі!